В їжачиній родині наближалося свято. Зовсім скоро сімом малюкам виповняється півроку. Здавалося б, що не таке вже й велике це свято, але їжаки швидко ростуть, тож дні народження вони святкують щопівроку. Через це потім така плутанина виникає. Запитаєшся їжака, скільки йому років, а він тобі каже – тридцять сім півроків. По гном'ячих мірках дітлахи були ще зовсім малюками. Та для їжаків це найцікавший дитячий вік, коли ще можна вдосталь пошкоднічати й тебе сильно сварити не будуть. На таку подію батьки вирішили замовити торта в гнома Густава, власника таверни. Звісно, Плі й сама могла спекти торта, але подружжя вирішило доручити цю відповідальну справу справжньому тортовому професіоналу. Тим більше в їжачиній родині і так вистачало справ напередодні свята. Кло прийшов до таверни гнома Густава робити замовлення. Торт мав бути величезний, бо мало що родина була чималенька, так ще й гостів очікувалося немало. «Друже, з чим має бути торт?» – запитався гном в Кло. Дітлахи люблять солоденьке, тож має бути багацько-багацько солодкого крему. Та найбільше вони обожнюють зелений горошок. Вдасться зробити такого торта? Чекай, я правильно розумію, що торт має бути солодкий, прикрашений зеленим горошком? Перепитав здивований Густав. Ага, все вірно, посміхнувся Кло. Навіть не знаю, як можна ці дві речі поєднати. Я в тебе вірю, ти найкращий кондитер в лісовому королівстві. Густав, задоволений похвалою, взявся робити святкового торта. Цілих три дні він пік коржі і робив зелений солодкий крем, а наприкінці гном прикрасив торта зеленим горошком. Було невідомо, чи торт вийшов смачний, та точно був дуже красивий. Залишалося тільки зверху написати імена всіх сімох іменинників, згадати б тільки всі їхні імена. В переддень свята торт було закінчено. Гордий своєю працею, Густав відніс його їжакам, які обережно поставили його в коморі. Плі разом з дівчатами готували частунок для гостей. Сестри місили тісто для печива, а мама робила святковий компот з ягід, що Кло назбирав в їхньому садочку. Кло і хлопці спочатку зайнялися прибиранням, а як закінчили, взялися за прикрашання будинку. Тато приніс з подвір'я сухого різнокольорового листя, і брати порозвішували їх скрізь, де тільки змогли дотягнутися. І ось настав довгоочікуваний день народження. Зранку дітлахи отримали цілу гору подарунків від батьків. Тут тобі був і набір різнокольорових олівців, якими дітлахи одразу ж розмалювали стіни в кухні, і маленька флейта, яка видавала такі противні звуки, що Кло мусив її поки що заховати на шафу, поки їжачки не навчаться на ній грати, і книжка про їжачиного короля, який цього разу відправився в плавання на своєму їжачиному човні, і маленький іграшковий будиночок, в якому жили маленькі іграшкові їжачки, і навіть дитячий набір маленьких садових інструментів – лопата, граблі та сапа. Та найголовнішим подарунком став м'яч. Малі, коли його побачили, одразу ж забули про всі інші подарунки та помчали буцати його довгими коридорами будиночка.
Мама Плі потроху накривала на святковий стіл, а тато зустрічав на дворі гостей. Зранечку подвір'я притрусило першим снігом, але вдень зробилося сонячно і від нього не залишилося ані сліду. Дітлахи бавилися подарунками в коридорі біля своїх кімнат на підземному поверсі, бо ж для забави на вулиці вже трошки прохолодно. Першим серед гостей на їжачине свято завітав кіт Людвіг. В якості подарунка він привіз свого чарівного борошна, з якого виходить або білий, або чорний хліб, залежно від того, коли його пекти – вночі чи вдень. Одразу ж за котом прийшла тітка їжачихи Плі, бабуся Флю. Оскільки вона мала свою власну крамницю шапочок і шаликів, не дивно, що кожен з їжаків дістане в подарунок по шапці та шалику. Прийшли миші Мартін і Лоренцо. Лоренцо приніс велику банку вітамінів, зроблених з котячої травички, що назбирав для нього Мартін. Кіт Людвіг одразу ж поклав на травичку око, але хлопці цілий час її пільнували, і млиняр не дістав ані трохи улюблених ласощів. Мартін приніс цілий глечик червоного меду, нова знахідка бджоляря і його бджіл. Вони поки що нікому не розповідали секретну рецептуру, і всім було дуже цікаво його спробувати. Було ще багато-багато друзів, подарунків назбиралося неймовірна кількість. А в самому кінці своєю каретою приїхав король Карл з королевою, а з ними в кареті сиділи старенький Ігнацій і Густав. Власник таверни привіз цілий мішок своїх смачних булочок і причудові ковзани, які він купив у одного гірського гнома, що завітав до його таверни. Скоро зима, і ковзани точно стануть у пригоді маленьким їжачкам. Ігнацій зробив для іменинників іграшковий телескоп і пообіцяв покатати їжаків повітряною кулею, яку мав ось-ось завершити. А король з королевою подарували набір гребінців для їжачиних голок. Гребінці були прикрашені фіолетовими та голубими дорогоцінними камінчиками, а самі були золоті та срібні. Всі всілися за святковий стіл, і батько вже хотів казати вітальну промову. Та де іменинники? Всі замовчали, в домі було тихо. Це було дуже дивно для будинку, в якому живуть аж семеро малих бешкетників. Хтось бачив малих? Стурбовано запиталася їжачиха Плі. Всі переглянулися між собою. Ніхто не знав, де вони можуть бути. Кло і Плі по сходах спустилися на підземний поверх, де востаннє бавилися дітлахи. В коридорі, де вони ганяли м'яча, їх не було. В першій кімнаті пусто, в другій пусто, в третій теж. Ніде не було дітлахів. Залишалася тільки прохолодна комора, де зберігалися їжачині продукти. В голові мами Плі почали з'являтися нехороші думки. В цій кімнаті стояв святковий торт. Коли батьки відкрили двері до комори, то побачили сумну і водночас дуже кумедну картину. Навколо залишків торта у своїх святкових ковпачках спали всі семеро перемазаних зеленим кремом їжачків. Їхні животики зробилися такі кругленькі, що їх легко можна було катати по підлозі, наче той м'яч, що лежав поряд. Шкода, звісно, торта, який так довго робив гном Густав. Та що ж тепер сварити цих малих сплячих шибеників?
Отак всі й запам'ятали їжачиний день народження, де гостям не дісталося ані шматочка святкового торту. Та все одно було дуже весело. Чи все це є правдою, хто його знає, це ж дуже давно було. А на цій позитивній ноті ми поки що залишаємо лісове королівство. Та ненадовго.